Крім того, в них тут дуже багато боліт, які вони називають каналами. Якщо ми подивимося, побачимо, що ніякі не канали, а самі звичайнісінькі болота. Але, можливо, викопані в формі каналу. Що можна на то подивитися зблизька. Плакуча верба. І все решта. Ось такі тут справи тут. Знову ж таки бачу зелене, зелену основну будівлю університету. Правда, дуже цікавий слоган пише. Зараз я ближче і розкажу. В ньому написано Enter Tomorrow, який можна перекласти два способи. Коли я тут прийшов, я для себе зрозумів, що то означає «приходь завтра». Але їхній слоган означає, що типу університет Ейндховена, це ю він а, типу, йде вперед в час майбутнє. Тобто відкриває майбутнє, іншими словами. Така ось цікава штука. Зараз спробуємо знайти ага, ту будівлю, куди я ходив кожен день. До речі, тут по дорозі ще можна побачити, що тут є. А, що є карта. Дуже прикольно, коли є карта. Але, на жаль, то карта тільки університету. Ну, там поперед, ну, в іншому місці була карта більш детально. То ще якась скульптура. Їхнє голландське, нідерландське мистецтво. Крім того, тут є багато чого іншого цікавого. Стоянка роверів. А ще, коли я сюди прийшов в понеділок, то мене покликала Оксана з тамтої от лавочки. Я думав, хто тут в Нідерландах може кликати Богдан Богдан. А вони сиділи десь на одній з тамтих лавочок, тут ще одна скульптура. Також дуже цікаво, вони дуже багато скульптур, дуже причому оригінально.
А, дуже по-різному виглядають. От тут якісь математичні штуки, ото взагалі прикол. Ніде в світі я не бачив, щоб робили такі скульптури. Звісно, на тій лавочці, чи підій лавочці мене покликала Оксана, і тоді ми ще почали треніти. Тоді ще були москалі і ще там хтось. Я їй розказував за наркомана, і вона дуже сміялася з того. От попереду можна побачити а, будинок, що не той будинок, зараз подивимося. Здається, що той. Куди, куди я ходив кожен раз. Знаю, може піду подивлюся, перевірю, чи на яку годину мене завтра співбесіда, чи на ту саму, на яку я думаю.